Всім доброго дня! Е, Хочемо продовжити нашу серію навчальних відео по такій системі, як ComBat Vision. І перша тема нашого уроку буде реєстрація і авторизація в системі. Ви можете отримати доступ до системи двома шляхами. Перший, маючи Google Android device і прив'язаний до нього аккаунт Google, заходячи в Play Market, вводячи ComBat Vision, ви можете встановити систему з Play Market. Це базова версія, доступна для усіх користувачів з аккаунтами в Україні. У мене система вже встановлена, тому перейдемо до другого варіанту. Варіант номер два. Використовувати будь-який браузер, який ви користуєтесь. Є Google форма від розробників, яку вам потрібно заповнити, щоб отримати доступ. Треба ввести свій позивний, поручителя. В кінці відео дамо посилання на Google групу, на сигнал групу, де ви можете сконтактувати з розробниками, і вони нададуть посилання, правильне посилання на їхню Google форму. Після заповнення цієї Google форми розробники вас валідують на протязі двох днів. Це зазвичай це відбувається дуже швидко. Після валідації вам стає доступний застосунок для викачування в Play Market, а також е, прийде посилання на Google Drive, де ви можете качати застосунки відповідно для різних типів дронів, таких як Autel, D J I та решти. А також там будуть бета-версії і всі додаткові матеріали. Тому припустимо, що ми вже встановили додаток. Перше, що вас зустрічає, це форма реєстрації. Тут потрібно ввести ім'я користувача, яким ви будете користуватися. У нас це буде Афіна Тренінг. Пароль має бути досить складним. Я ввожу простий, а чисто для навчального матеріалу. Пароль має бути досить складним, але таким, щоб ви його запам'ятали або десь записали, щоб можна було отримати доступ до свого аккаунта. Аккаунти на ComBat Vision зберігаються в рамках вашого планшету. Він нікуди не виходить, ви не реєструєтесь ні на яких серверах. На кожному новому девайсі вам потрібно буде знову проходити реєстрацію для кожного пристрою. Відповідно до цих даних створюються ключі шифрування, підписуються всі ваші дані, і кожен девайс є унікальним, і вони не зв'язані, не взаємодіють ні з якими серверами, тому ви проходите реєстрацію на кожному пристрої окремо. Ім'я вводите своє ім'я чи свій позивний, як ви забажаєте. Підрозділ.
на ваше бажання і натискаєте «Зареєструватись». Після реєстрації ви переходите на форму авторизації, де вам потрібно повторно ввести, вибрати ваш аккаунт, який ви створили, а також ввести пароль, який ви вказали при реєстрації. Вам буде доступна галочка автоматичного входу. Для чого ця потрібна ця галочка? При її активації система буде автоматично вас авторизувати кожен раз при запуску застосунку. Мінусом цього підходу тільки те, що при втраті вашого пристрою посторонні люди можуть отримати доступ до вашої інформації. Для практичних завдань я вибираю цю галочку і входжу в систему.